Європа чи Росія – питання не стоїть. Україна має співпрацювати з обома, впевнені експерти. Водночас нині завдання домогтися якомога кращих умов для української економіки в ЄС і залишатися на ринках Росії та СНД.
Ми прагнемо інтегруватися до Євросоюзу, але економічно ми сьогодні дуже сильно інтегровані в зовсім іншому напрямку. Якщо до Європейського Союзу ми переважно експортуємо товари, що мають або характер сировини, або характер напівфабрикатів, то все наше більш-менш складне виробництво працює зовсім на інший напрямок.
Делегація в ЄС має залагодити два питання, певні експерти: домовитися про фінансову підтримку та більший термін на приведення стандартів українських підприємств до європейських, скажімо, років 10 перехідного періоду.
В конце концов, мы подпишем это соглашение. Надо быть готовыми к тому, что основные позитивные эффекты будут наступать в период 5 плюс 5 и больше лет. Надо быть уверенными, что вы сможете модернизировать экономику страны, а никаких гарантий, никаких, вообще никаких гарантий для этого нет.
Євроінтеграція не одразу дасть результат. Експерти вже пророкують високі комунальні тарифи, зменшення субсидій, подорожчання більшості продуктів. Тому застерігають прихильників руху до ЄС. У перші роки асоціації вони будуть неприємно здивовані.
Нам придется постоянно искать компромисс. Мало того, я абсолютно уверен, что как только подпишем договор про ассоциацию, вот можно побиться с вами об заклад. Через полгода у нас полстраны, точнее полстраны, 95% будет евроскептиков. Именно евроскептиков, которые будут стоять и кричать: нас кинули.
Європа не втече, запевняють експерти. Уже навесні, ймовірно, можна буде підписати угоду про асоціацію. Знаковими стануть перші місяці 2014-го і настрої обох сторін. Іван Штоколов, Віктор Лиман, «Соціальний пульс».